Де насправді могла знаходитись Атлантида та чи міг Геракл жити на острові Хортиця? Найдавніші сакральні місця та невідомі факти з історії древньої України. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Наші політики і науковці вважають Хортицю предтечею сучасної української держави. І це правильно, але насправді Хортиця має сакральне значення в історії України. Ви хочете знати, де насправді були Гераклові стовпи? Вам цікаво, де Зевс прикував Прометея? Дивіться далі.
Під час фашистської окупації території України ходили чутки, що на острові Хортиця нацисти проводять якісь таємні розкопки. Що ж шукали окупанти на українських землях?
Цікава сторінка, пов'язана з Хортицею у двадцятому сторіччі, це інтерес до неї з боку підрозділу, ну, от ес ес Аненербе, спадщина предків, яка займалася пошуком місць сили по всьому світу, намагаючись їх контролювати і от досліджувати. Шукали святилища, да, які е, от фактично археологи знайдуть лише в дев'яностих, е, на початку дев'яностих роках, на початку двадцять першого сторіччя. От, е, і начебто їм вдалося такі ці святилища знайти, виникає питання, а звідки вони про них знали?
Філософ Юрій Завгородній вивчає сакральні місця України вже майже двадцять років. Каже, тільки останнім часом почав зростати суспільний інтерес до таких місць. На острові Хортиця тепер навіть влаштовують конференції уфологів. Коли ж уперше люди відчули тут надзвичайну енергетику. Археолог, а нині директор заповідника Хортиця Максим Остапенко – один з тих, хто в буквальному сенсі діставав з-під землі докази древності та сакральності острова.
З е, четвертого тисячоліття і особливо третє і друге тисячоліття на Хортиці, навколо Хортиці з'являється величезна кількість різноманітних культових об'єктів. В першу чергу е, для нас це цікаві святилища, які, е, як правило, мали форму кола з каменів. Дуже часто вони не мали жодних ознак поховань. І дуже часто вони пов'язані з різноманітними солярними культами. Це шанування сонця, місяця, і дуже можливо, що частина з них використовувалася як такі первинні обсерваторії.
Об'єкт, що не має аналогів, чотириметрове яйце викладене з каменю з жертовником і курильницею. Ще одна незвичайна знахідка – чорний камінь. Подібного каміння на острові немає. Виникає питання, яким чином він потрапив сюди? Чи то разом з останнім льодовиком, чи його сюди хтось перевіз? Якщо так, то для чого?
Цей чорний камінь, він, скоріш за все, от такого ритуального був призначення, бо він з петрогліфами, Що це за петрогліфи, точно ніхто не скаже, є різні точки зору. От, що це одна з перших карт Хортиці, що це е, вигляд е, зміїногої е, от, діви, або це м, от, грифон, да, така точка зору є. Точно невідомо.
Присутність на острові древніх сакральних місць надає Хортиці аури таємничості і сприяє народженню нових легенд.
Що, можливо, це є, цей чорний камінь є культовою спорудою, і був він осередком культу поховання мертвих. Адже всім відомо, що наші предки, коли умирав небіжчик, клали його в лодію і пускали за течією униз Дніпром. А пройшовши пороги, тобто чистилище, він потрапляв в ойкумену саме чорного грифона, який мав функцію зжерти тіло небіжчика і таким чином визволити душу, яка далі летіла у вир.
Цар звелів йому вирушити на край світу, туди, де заходить сонце, на багряний острів посеред океану, де триголовий велетень Геріон пас череду червоних биків. Цар наказав Гераклу пригнати худобу в Мікени. Геракл вирушив на захід сонця. Це міф про десятий подвиг Геракла, одне з місць дії якого Скіфія, тобто територія сучасної України.
Часть своих подвигов он совершал действительно здесь, на территории Скифии. Один из своих э, подвигов, девятый, по-моему, о богах Гериона, вот он их гнал именно вот по этой территории.
У давньогрецьких міфах про подвиги Геракла йдеться про те, що Геракл під час викрадення биків міфічного Геріона збудував кам'яні стовпи.
Геракл розхитував дві величезні скелі і розсунув їх. Між ними хлинула вода, і це була вода океану. Море, яке люди називають Середземним, з'єдналось з океаном. І до цього часу стоять там на берегах проливу, як два кам'яних стража, величезні Гераклові стовпи.
Поблизу острова Хортиця є кам'яні стовпи, які неймовірно також звуться Геракловими стовпами.
Напроти нас це скелі середнього стогу, де було розміщено поселення середньостогівської культури, і там розташовано декілька так званих запорозьких мизок. Це величезні отвори в камені, які абсолютно правильної форми, і е, вони є природнього походження, але, безумовно, е, до них приходили люди, там відбувалися якісь сакральні церемонії.
Чому ці стовпи отримали таку назву? Адже за міфами Геракл утворив скелі біля Гібралтара.
Польський археолог, мандрівник, письменник Георгій Подберезький. І е, видав свою статтю Яку назвав «Геркулесові стовпи на Дніпрі». Вона вийшла в Одесі в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. І от з тих пір вже якби є підстави повертатися до от такої інтерпретації.
У Валерія Бебика своя версія.
Геродот пише, що містична істота Геріон жила за морем на острові Еріфії, за Геракловими стовпами на океані. Океаном у древніх греків вважався Дніпро. Острову Еріфії чомусь немає відповідника. Але якщо Геродот пише про Скіфію, то цілком ймовірно, що тим островом була саме Хортиця.
Валерій Бебик звертається до філософа Платона, який писав, що за Геракловими стовпами знаходилась Атлантида. То що ж виходить, якщо йдеться про Гераклові стовпи, ті, що поблизу Хортиці, то Атлантиду слід шукати на території сучасної України.
З приводу Атлантиди я вважаю, що це до Хортиці не зовсім коректно можна відносити. Чому? Тому що Хортиця – це дуже високий острів, сорок-п'ятдесят метрів над рівнем Дніпра, і він практично один з небагатьох островів на Дніпрі, який практично не затоплювався під час паводку.
Атлантида опустилась на дно, да, от, ну, моря, океану, да, тобто на якусь високу, на якусь глибоку глибину. Да? Відповідно, ну, от на території від Дніпропетровська до Запоріжжя, включно з Хортицею, ну, такого от обширу водоймища ми не можемо знайти.
Проте Валерій Бебик продовжує шукати доказів того, що Атлантида – це давня Україна. Отже, запеклі дискусії між канонічною історичною наукою та професором Бебиком тривають. Науковці стверджують, що тісне переплетіння грецьких міфів з давньоукраїнськими сприяло утворенню різних легенд, як оця про те, що Геракл зустрів поблизу острова Хортиця змієногу богиню.
У нас на Хортиці дійсно тут в скельному масиві є зміїна печера, яка на протязі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття постійно згадувалася як місце перебування таємного змія, і, можливо, всі ці міфи вони переходили із століття в століття.
Професор Бебик продовжує пошуки істини, хоча багато науковців ставлять під сумнів його теорії, проте вони спонукають до роздумів.
Геродот пише, що Герміон жив за Геракловими стовпами на океані. А праматір скіфів змієнога богиня дуже схожа на німфу Каліпсо, яка була дочкою Атланта. То що ж виходить, Хортиця могла бути столицею Атлантиди, яка потонула в Сарматському морі. Це була програма «Цивілізація Інкогніта». Давайте мислити разом з Тонісом.